Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 11 червня 2025 року, і я продовжую роботу по наданню правової допомоги нашим заявникам, ті, хто до нас звертається. І хочу повідомити, що сьогоднішнього дня ми приймаємо заявки та надаємо консультації навіть онлайн. Ви можете заходити на наш сайт lawktp.com. Там є функція вийти на контакт прямий завдяки програмі WhatsApp. Хочу попередити, що перша консультація, вона є безкоштовною на протязі 20 хвилин. І далі, якщо ви потребуєте подальшої консультації, ми з вами домовляємося, що ви, застосовуючи в правому кутку, там є внизу <clears throat> оплата, і одна година консультації платна, вона коштує 1000 гривень. Це питання тільки стосується усіх аспектів права, і кримінального, і адміністративного, і цивільного, і, зрозуміло, питання ті, які стосуються сімейного права, спадщина і таке інше. Питання військових справ, ті, які зараз дуже болючі, ми надаємо консультації безкоштовно і зрозуміло, що, будь ласка, звертайтеся, є проблеми, пов'язані з пошуком своїх рідних. Так само в нас працює група волонтерів, і ми переймаємося цими питаннями, надаємо правову допомогу. Зрозуміло, що витратна частина існує, тому що потрібно оплачувати витрати на транспорт і таке інше. Я хочу сьогодні повідомити про те, що ми починаємо виходити в ефір щоденно і так само, використовуючи програму Short, будемо надавати консультації короткі, але для вас це буде слушно і ви можете для себе зрозуміти ті чи інші питання, які вас цікавлять. Ще раз повторюю, наш сайт lawktp.com, можете набрати в гуглі адвокатське об'єднання «Крижанівський партнери», воно перекине вас на наш сайт, і будьте з нами. Ми надаємо якісну правову допомогу. Як завжди, щастя вам, здоров'я та любові.